Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Тобто сказати, що не те пиво і покликати адміністратора? І дадуть безкоштовне пиво? Я спробую. Давай. Добрий день.
Добро.
А будьте ласкаві, бокальчик світлого.
Даю. Будь ласка, ваше пиво.
Дякую. Так. Яке це пиво?
Світле, як ви і просили.
Я просив нефільтроване біле. Я чітко сказав, нефільтроване біле. Покличте, будь ласка, адміністратора.
Стривайте, навіщо одразу адміністратора? Давайте я налию вам просто нефільтрованого білого за наш рахунок.
Добре.
Будь ласка.
Дякую. І покличте адміністратора.
Добре. Яна Вікторівна!
Наш заклад приносить вибачення за незручності. Це пиво за рахунок нашого закладу.
Ага. Блін, працює схема.
Що ви сказали?
Кажу, вибачення приймаються.
Добре.
Чекайте. Стільчик хилитається. О, хилитається. Це добре, що нічого не сталося. А якби я впав? Якби я щось зламав, ви уявляєте?
Наш заклад просить вибачення за незручності і цей келих пива за рахунок нашого закладу.
Будь ласка.
<laughs> Дякую.
Все добре.
А що я таргана у вас бачив? І мишу. Чуть мене не збили.
І цей келих за рахунок нашого закладу. Будь ласка. Тепер все добре.
3, 4, норма. Так, тепер все ідеально.
Гарного вам вечора.
Дякую. Так, з чого спочати? Оце відпочинок. Халявушка. Ну, тепер можна і в туалет. Щас. Ай-яй-яй-яй. Мужчина, у вас там туалет закритий, щось заклинуло, напевне.
Ні, все нормально. Він у нас платний. Одне відвідування. Раз, два, три, чотири. 200 гривень.
Скільки? А ну, поклич адміністратора.
Будь ласка. Яна Вікторівна.
Тільки швидше.
Ну, у вас туалет платний, йо-моє, а як це, блін?
Так, за ліцензією. А у нас сьогодні акція «Хто йде у туалет, отримує пиво від нашого закладу».
Та не потрібно мені пиво, мені в туалет треба.
На жаль, нічим не можу допомогти. Лише можу пригостити вас келихом пива.
Звірі! Тримайте ваші 200 гривень, давай ключі. Ой, та-та-та-та-та.
І так буде з кожним, хто захоче тут випити пиво на шару. Працюй.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, ідемо, ідемо.
Ну що, Сашко, ми вже на відпочинку?
Майже. Так, ще трішечки.
А тут 5 зірок?
Тут краще. Ось.
Welcome!
Це самий найкращий відпочинок. Саме тут.
Сашо, я хотіла за кордон.
Welcome, dear woman. Я the best.
Ти бачиш, як він лепоче по не нашому.
Та ні, Сашо, я хотіла all-inclusive.
Fish!
О, це риба по-їхньому. Бачиш, риба смажена, риба сушена, оселедець.
Я-я, many fish for you. Chicken.
Це курка, диви, курка смажена, курка недосмажена і курка пересмажена.
And горішки. Understand?
О, оце смакота. Так, і пиво в нас безлімітне, так? Ну що, тобі подобається?
Ні.
Nein?
Nein, nein.
Чого?
Саша, я хотіла басейн.
Що? Оп! Ну все, начебто тепленька. <laughs> Ну що, тепер ти згодна?
Отепер я згодна. І на understand, і на fish, і на я-я.
О.
Ну що, айда купатись?
Тихо, тихо, почекай, почекай. Спочатку треба ляпнути пивка, а потім можна вже й купатися. Ну, за гарний відпочинок.
Я-я.
Добрий день.
Та вже?
Дуже, дуже добрий.
А будьте ласкаві мені.
Вам все, що завгодно. У нас навіть сьогодні для білявок знижки.
Та ви що, як добре, що я до вас зайшла. А будьте ласкаві мені пива.
А за знижки 100%. Вам яке?
А ви знаєте, мені німецьке та якісне. Я взагалі все люблю німецьке та якісне.
Давайте я вам одразу два бокали наллю.
Дуже приємно.
Для вас нічого не складно. Може, щось ще?
А будьте ласкаві ще горішки та риба.
У вас дуже дивний смак.
А ви знаєте, я так люблю дивувати чоловіків. І не лише у барі.
Я вам рибу прям свіжу дам. Сьогоднішню. І пива ще бонусом.
Ой, ой.
Вау!
А скільки я вам винна?
Das ist fantastisch! Нічого взагалі не потрібно. Ось, будь ласка, ваше замовлення.
О, дякую. Буся!
Ну що, взяла пиво?
Так.
Яке?
Яке ти любиш? Німецьке та якісне.
О, молодець. Ну все, давай, дуй додому, я буду пізно.
Давай.
Ага.
Так а куди? А як? А може ж?
Ти що, залицяєшся до моєї дівчини?
Nein, nein!
Sehr gut. Давай ще наливай. Зараз мій кум прийде. Та. Кумчику, давай. Дуй, пиво вже тут. Футбол зараз почнеться. Чекаю. Угу. Угу.